Так було. Так було.
Скажіть, будь ласка, в яких відносинах ви перебуваєте з позивачем у даній справі?
Я є батьком сина.
Ви перебуваєте у шлюбі з позивачем?
Ні, в шлюбі ми не перебуваємо.
Фактично шлюбні відносини підтримуєте?
Ні.
Ні. Тобто у вас спільна дитина?
У нас спільна.
У вас спільна дитина. Скажіть, будь ласка, вам відомо, з якого приводу вас запросили до суду?
Звичайно.
Відомо. Як вам простіше, ви будете надавати пояснення з приводу тих обставин, які вам відомі, чи треба, щоб вам задавали запитання?
Ваша честь, я можу розповісти про ситуацію, свідком якої я був, а далі, якщо необхідно, я відповім на питання.
Будь ласка, відповідайте.
Власне, під час цього інциденту автомобіль позивача, в якому я був пасажиром, і, власне, я сам автомобіліст, і тому, ну, з досить значним стажем, і мені зрозуміла вся ця ситуація, можу я писати. Автомобіль рухався в середній смузі по проспекту Валерія Лобановського до перетину з перехрестям з вулицею Касарова. На найближчому дозволеному правилами з'їзді, який відповідно позначений наказовими знаками зверху і роздільною смугою, приривистою смугою вздовж смуги громадського транспорту, автомобіль позивача здійснив маневр для виїзду на смугу маршрутних транспортних засобів, що дозволено правилами пунктом 17 частина 2, і здійснив, і причому це місце найближче до власне перехрестя, іншого можливого місця для здійснити маневри там немає. І це місце знаходиться, власне, в тому ж місці знаходиться і заїзд на вулицю Кіровоградську. Далі автомобіль позивача здійснив рух смугою для маршрутних засобів, транспортних засобів до перехрестя безпосередньо, на якому горіло червоне світло.
яке відповідно забороняє рух транспортних засобів прямо. Але для того, щоб здійснити поворот, там є біля світлофора зелена стрілочка, чим, власне, і скористався позивач, повернувши на цю зелену стрілочку. Окремо хочу зазначити, що в той момент смуга для маршрутних транспортних засобів була вільна. І під'їхавши до зеленої стрілочки, позивач при повороті не здійснив ніяких маневрів, які б, вірніше, він дотримався правил в тому, що пропустив всіх, що їхали перпендикулярно, ну, ви розумієте, до повороту, і тільки тоді здійснив маневр.
Тату.
Що відповідно підтверджується,
До тата.
я хочу сказати, що, вивчаючи правила дорожнього руху, є стаття, даруйте, зараз я знайду. Стаття пункт 10.4, яка зазначає, що перед маневром водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, що, власне, позивач і зробив, здійснюючи маневр при повороті направо. Ваша честь, у мене все по суті справи.
Мгм. Скажіть, будь ласка, чи можете ви сказати територіально, в якому місці
Я ему
водій автомобіля, в якому ви знаходились, здійснила перестроювання з середньої смуги в крайню праву, яка предназначена для громадського транспорту?
Ну, власне, я вже про це сказав. Це місце, воно знаходиться орієнтовно метрах 70-80 від перехрестя. І іншого місця для повороту там немає. І це місце, власне, і при повороті на вулицю Кіровоградську теж в тому ж місці здійснюється поворот направо на вулицю Кіровоградську. І хочу додати від себе, що далі за поворотом на вулицю Кіровоградську теж є відповідна розмітка, але вона з боку смуги маршрутних транспортних засобів.
Так.
Тобто вона дозволяє виїзд на середню смугу тільки з вулиці Кіровоградської. Зворотний маневр ця розмітка не дозволяє.
Скажіть, будь ласка, чи чули ви, що патрульна машина, поліція подавала сигнали для зупинки?
Коли ви їх почули, якщо чули?
Ми почули сигнали для зупинки, коли, власне, вже здійснили поворот. І тоді почули сигнали для зупинки. Тому що ми і не зорієнтувалися, чому ці сигнали і кому, оскільки ми все зробили, на нашу думку, за правилами. Верніше, позивач все зробив за правилами.
Є запитання у позивача?
Ваша честь, скажіть, будь ласка, от в місці маневру праворуч, чи є там якийсь орієнтир? Тобто якісь установи, заклади, напроти якого позивач зробила маневр праворуч?
Ну, наскільки відомо, там при повороті на вулицю Кіровоградську є ресторан чи казак не на Нивках, а на, як же ж там?
Ресторан, якийсь козак там, якийсь там козак.
Ресторан, якийсь ресторан там є, да.
Добре, друге, чи пам'ятаєте ви, чи відповідач вмикав що, звукові сигнали, чи це був гучномовець, чи волали в гучномовець водій, ви порушили правила, зупиніться, щось такого плану?
Такого не було.
Який сигнал ви чули?
Ну, щось типу тріщало чи щось таке.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, ще у мене останнє запитання, в принципі, все зрозуміло. Чи є ви дипломованим фахівцем, не скажу правильно, із малювання схем?
Я не є дипломованим фахівцем із малювання схем.
Чи ви є конструктором?
Я є конструктором.
Дякую, ваша честь.
У вас вища інженерна освіта, правильно?
Так.
Мама, я хочу пісять.
Є запитання до представника відповідача?
Да, є запитання, ваша честь. Пане свідок, ви вказали, що тут 10.4, я тільки що його відкрив. Перед поворотом праворуч та ліворуч, у тому числі в напрямку головної дороги або розворотом, водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначені для руху в напрямку, крім випадку, коли здійснюється поворот у разі в'їзду на перехрестя. Ну, взагалі, цю статтю я прочитав тільки що нічого не вказано про рух маршрутних транспортних засобів. А було вказано вище, тобто і тим свідком, що позивач рухався по даному напрямку близько 350 метрів. Тобто, і ви вказуєте, що ви не чули сигнали, коли патрульні поліцейські зупинили автомобіль.
Ваша честь, я чув сигнал. Я сказав, що я його почув, коли ми повернули. Коли автомобіль повернув. Це по-перше. По-друге, посилаючись на цю статтю, я сказав 10.4, я сказав те, що перед маневром водій повинен завчасно, ключове слово, зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині смуги.
Що ви вказуєте? Да,
Більше нічого я не сказав.
завчасно, тобто, так.
Завчасно. Це
Хорошо, те, що завчасно перед поворотом і до поворота, скільки, ну, взагалі, скільки ви рухались, як ви з ваших З вашої пам'яті можете згадати, скільки водій автомобіля рухався по смузі?
Ви маєте на увазі перед поворотом куди?
Коли вже автомобіль знаходився на смузі для маршрутних автобусів?
Коли автомобіль рухався на смузі громадського транспорту, він рухався цією смугою близько 70-80 метрів, оскільки цей розрив, який дозволяє приривиста лінія здійснити поворот, знаходиться саме на такій відстані від перехрестя.
Якщо не помиляюсь, 30-40 дозволяється.
Ви можете, звичайно, даруйте, можете не помилятися, ваша честь, але так є насправді, тому що ми були на місці і ми заміряли цю відстань.
Чи є запитання?
Так, ну, з приводу дипломованого спеціаліста вже ми вияснили питання.
Відповідач, у вас будуть запитання?
Так, будуть запитання. Хотів запитати, я таку почув фразу, що там висить наказовий знак з'їхати на смугу. Я хотів би, як він виглядить хоча б там. Який цей знак, що він, ну от
Це знак.
Ваша честь.
свідок сказав, що там висить наказовий знак з'їхати праворуч.
Позивач, присядьте.
Ну, типа, перестроїтись на цю смугу. Я просто, ну, хотів би побачити цей знак, як він взагалі виглядає. Наказовий, щоб з'їхати в цю смугу. І згідно цього знака вони виконали маневр в цю смугу.
Ваша честь, дозволите відповідати?
Тобто я не знав, що це за знак там висить.
Я не буду коментувати, але я скажу по суті. Це наказовий знак, це знак круглий на синьому тлі, на якому позначені стрілками напрямки, які дозволені для руху транспортного засобу в даному місці. В даному місці наказовий знак складався із стрілочки, яка була вертикальна, і стрілочки, яка відходила від неї відгалуження перпендикулярно праворуч. А саме цей наказовий знак показує, що на цьому місці дозволено рух прямо і рух праворуч, більше нічого.
Ну, зрозумів, це не моє запитання. Ви сказали, що там знак для з'їзду в смугу.
Я сказав, що там наказовий знак, який дозволяє з'їзд смугу.
Ну так, да, наказовий знак дозволяє з'їзд в смугу. Який там знак, щоб дозволив заїхати в смугу?
Ваша честь, я вважаю, що я відповів.
Сідайте, будь ласка. Надайте, будь ласка, суду для огляду ваш паспорт.
Ще питання є?
Ну, і ще можна таке, це, тобто все, там три ресторани до цього, що вказаний, що це козачок, що це там три ресторани, там до військової частини, військова частина, після військової частини, а потім аж на Кайсарова, там це останній ресторан.
Питань більше нема до даного свідка? До даного свідка питань більше?
Можна?
Да.
Я хотів би, щоб ще свідок підтвердив мої слова. Інтересно, чи казали ви в момент оформлення адмінпостанови, чи ви нам показували, що біжіть туди, ловіть, воно скільки людей повертає, де вони перестраюються? Тобто ви
Знімається питання, воно не відноситься до предмету доказового даної справи.
Дякую, ваша честь, я теж хотів попросити про це.
Інші питання по суті.
Я можу ще питання, просто як ми вже до цього перейшли трохи на лірику. Просто як взагалі вели себе працівники поліції, коли оформляли, складали адмінпротокол? І як при цьому вела водій?
Ваша честь. Ваша честь. Прошу мені не відповідати на це питання, бо я вважаю, що до суті інциденту воно не має відношення.
Тато хоче пісня.
Зрозуміло. Дякую за надані пояснення.
Дякую вам.
Свідок прийде, будь ласка,
Так, інший свідок у нас не з'явився, інспектор.
Це наша право.
Він хворий, його на роботі навіть немає.
Пішли.
Тільки у мами машини.
Ваша честь, можна?
Идем, идем, забирай машину. Пішли.
Скажіть, будь ласка, чи можна пана Мединського теж слухати як свідка
Ярик, потім забереш, Ярик, идем, потім мама забере.
Ви бажаєте допитати відповідача в якості свідка.
в цій справі? Так, тобто мені здається, що його свідчення не завжди правдиві і він за це має відповідати, в тому числі за кримінальним кодексом процесуальним.
Так? Чи заперечуєте, чи не заперечуєте ви, щоб вас допитали в якості свідка? Тобто ви можете бути допитані стороною в якості свідка за вашою заявою.
Та будь ласка.
Не заперечую.
Ні, не заперечую.
Суд встановлює особу свідка. Будь ласка, називайте прізвище, ім'я по батькові.
Мединський Олександр Олександрович.
Місяць року народження.
22.11.88 рік.
Місце роботи, посада.
Управління патрульної поліції, інспектор, перший батальйон, 10 рота.
Місце вашої реєстрації, прописка.
Харківське шосе 21, квартира 60, місто Київ.
Суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих показів, відмову давати покази без наявних на те підстав. Крім того, суд роз'яснює вам, що ви маєте право відмовитись давати покази відносно себе або своїх близьких, якщо вважаєте, що це порушує ваші права та інтереси. Ви повинні повідомляти суду лише правдиві покази, нічого не спотворювати, не перекручувати, про що ви зараз оголосите присягу свідка і підпишете її все. Будь ласка, я присягаю, присягаю.
Я присягаю говорити правду, нічого не приховуючи і не спотворюючи.
Так, не пише. Підпис. Вона ж те саме написала.
Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви як свідок надані вами пояснення в якості відповідача у справі? Чи підтримуєте ви як свідок надані вами пояснення?
А, ну, звичайно, підтримую.
Як підтримую.
Я ж все пояснив, я не знаю, на що це все.
Будь ласка, запитання ваше як свідка.
Скажіть, будь ласка, шановний свідок, за яких обставин вперше ви побачили автомобіль позивача?
Ну, за тих обставин, як тільки він виїхав на смугу для руху громадського транспорту.
Коли і де це було?
Це було на проспекті Лобановського.
Добре. З іншого боку підійдемо. Де був автомобіль?
На смузі громадського транспорту.
А ваш автомобіль де був в цей час?
В середній смузі.
В середній смузі.
Да.
Ваш автомобіль був відносно автомобіля позивача. Де? Тобто за скільки метрів був ваш автомобіль?
А яка відстань була?
Так.
Ну, метрів 100 було.
Так, на яких підставах ви це з'ясували?
Приблизно, ви ж сказали приблизно.
На яких підставах? Тобто, як ви це з'ясували?
Ну, як з'ясував, ну дивіться.
Ви робили заміри, чи це наочно ви визначаєте?
Ну, наочно, ну як же, приблизно, тому що там між стовпами, там, допустимо, 30 метрів. Да? От три стовпа це вже 90.
Угу.
Три прольота, два прольота.
Так, тобто я так розумію.
Приблизно, це, тобто я ж не стверджую, що 100 метрів і 3 сантиметра, 2 міліметри він був там. Ну, виїхав автомобіль, я побачив, як він виїхав.
Тобто я так розумію, що ви кермували автомобілем, так?
Да.
В цей час ви побачили автомобіль мій позивача, так?
Угу. Да.
Як ви його побачили?
Праве зеркало заднього огляду.
Так, тобто ви його побачили, так.
Власного автомобіля службового, да.
Дякую. Ви з'ясували, що цей приблизно 100 метрів був, так? Тобто автомобіль рухався за вашими підрахунками чи за підрахунками вашого дзеркала, яку відстань?
В смислі автомобіль рухався, яку відстань?
Смугою громадського руху. От ви звинувачуєте мене, що я рухалася смугою.
Я свідок, вибачте.
Так.
<laughs> Я не звинувачую вас.
Яку відстань я їхала смугою громадського?
Я вже сказав.
Яку?
Ну, метрів 100 це точно, до нашого тільки автомобіля.
До вашого.
100. А потім ще до перекрестка метрів 200.
Так, тобто ваш автомобіль знаходився за 200 метрів від перехрестя.
200-300. Можливо, 200-300. Це ж приблизно.
Ага, це ж тобто це все приблизно.
Наочно. Ну да. Да, а як же, в мене ж немає лазерного замірителя.
Зрозуміло. Дякую. Тобто я правильно вас зрозуміла. В дзеркало заднього чи бокове дзеркало ви водій автомобіля на мигаючий сигнал світлофора зі швидкістю 40 км за годину, так, ви дивитеся в бокове дзеркало, і в цей час, так, ви визначаєте на око приблизно, образно, як ви сказали, що автомобіль позивача
Угу. Угу. Звичайно, тому що це наша робота. Як?
порушує правила дорожнього руху. Я правильно вас розумію?
Ну, я просто не можу зрозуміти ваше питання.
Ну, схема вашого, логіка вашого пояснення ж правильна, так? Тобто ви кермуєте, їдете 40 км.
Да, дивлюся в обидва зеркала, в три зеркала дивлюся.
Так.
Розмовляю з напарником.
Так, тобто я вас зрозуміла.
Да, переключаю передачі, дивлюся за дорожньою обстановкою. Все, що должен робити водій. А патрульний ще должен дивитися за порушенням правил дорожнього руху. На що ми і помітили це порушення.
Так, на вашу думку, якою б мала бути схема руху водія автомобіля Mitsubishi?
І вас зупинили. Ну, на мою думку, я можу бути як свідок і пішоход, правильно? <laughs> Я ж, ну, на мою думку, ви повинні були проїхати далі до світофора. І далі перестроїтись.
Так.
Перестроїтись на оцих фотографіях, що ви сфотографували, не там, де ви перестроїлись.
Так. Тобто я вас правильно розумію, що ви вважаєте, що я повинна була їхати в середньому...
Ви завчасно перестроїлись в смугу для громадського транспорту.
Так, завчасно, так?
Да, дуже завчасно.
Так, тобто я вас правильно розумію, що я мала була їхати до самого перехрестя, а до куди?
Ні, не до перехрестя. До цього місця, що ви намалювали. А перестроїлись ви зарані.
До якого місця я намалювала?
Ну, сфотографували.
Так, добре.
Там, де є розмітка, там, де дозволено.
Давайте тоді підійдемо з іншого кінця, так? За якими дозвільними знаками ви вважаєте, на цьому перехресті можна робити поворот?
В смислі за дозволено? За розміткою.
За розміткою. Тобто ви вважаєте, що лише розмітка, і ви вважаєте, що вона була безпосередньо перед перехрестям, за допомогою якої водій могла робити маневр праворуч, правильно?
Да.
Перед яким перехрестям? Там їх два.
Лобановського і Кайсарова.
Дивіться, я вам ще раз поясню. Ви перестроїлись приблизно біля ресторану, біля військової частини. Військова частина від перехрестя знаходиться метрів за 500. Це мінімум, це железно. Ви перестроїлись біля військової частини, пропустили заїзд в ресторан. Те, що ви написали в поясненнях, що ми вам просто пояснили, якщо ви там перестроїлись, то ви мали повернути до ресторану як мінімум. А ви це перекрутили в своїх поясненнях, що ми вам указували поїхати в ресторан, а у вас нема грошей. Ну, у нас теж нема, у нас зарплата маленька, понімаєте? Да, ви не поїхали в ресторан.
Але в мене стипендія.
Я розумію, ви не поїхали в ресторан. У вас нема грошей, ви їдете далі. Ще один поворот. Ви в нього не повертаєте. Не знаю, може там теж, може там дорожчий ресторан. Ви їдете до світофора і повертаєте направо.
Я думаю, що це вже ваші фантазії, а не відповідь на запитання.
Тобто, ну це мої фантазії, хай будуть так.
Дякую.
Я фантазер, да.
Наступне запитання. Наступне запитання. От ви говорите, що ви говорили у...
Можна я перепрошую, я вже просто це згадав оце все. Це буде на 1,5 години. Можна за 63 статтею Конституції, я не буду проти себе нічого давати. <laughs> Просто, ну це.
Ні, лучше.
Ну ладно, я слухаю.
Ваша честь, посадова особа, поліцейський.
Будь ласка, продовжуйте допит.
Так. Ви говорите, що ви включили гучномовець, так? І в гучномовець що ви говорили?
Ну, як завжди, говоримо: водій, марку, прийміть вправо, зупиніться.
Так, тобто ви в гучномовець кілька разів говорили: водій, зупиніться.
Да, звичайно. В перервах подавали звуковий сигнал, як свідок казав, тріщить.
Так, тобто автомобіль повернув, ви включали в цей час, їхали ще цією смугою, включали, і ви вважаєте, що це ви...
Ні. Автомобіль повернув.
Так.
Ми перестроїлись в праву смугу за автомобілем. Після чого включили червоне світло. Подали звуковий сигнал раза три. Нема реакції. Гучномовець сказав, чи Женя, чи я не пам'ятаю.
А автомобіль у цей час стояв чи рухався? От
Чи?
Чий?
автомобіль позивача, от він чекав вас, рухався, так?
Рухався, звісно, рухався.
Тобто автомобіль позивача в цей час повернув за поворот, так?
Звісно, рухався.
Повернув. Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, шановний...
Ви ж не дали відповісти.
Не дали відповісти, ви зразу розказали.
<laughs> Ви просто, ну, ви дали запитання.
Ну, будь ласка, будь ласка.